Друзі, всім привіт! Готуй смакуй вітає вас! Ми сьогодні готуємо бугламу. Якщо хтось не знає, що це, коротко розповідаю. Велика кількість овочів, велика кількість м'яса, обов'язково ягня або баранина. І все це у власному соку тушкується в казані. Коротше, це дуже смачно і цікаво. Шикарна така святкова страва. Як завжди буде цікаво, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Мені сьогодні знадобляться наступні продукти. Основне – це м'ясо. В мене два вида, як я казав, ягня. Це передня ніжка та шия. Далі помідори, цибуля, гострий перчик, солодкий перець, вершкове масло, багато зелені – це петрушка та кінза. Ще потрібна сіль, перчик мелений, часничок та зира. Починаємо з того, що нарізаємо всі овочі. Я нарізаю цибульку напівкільцями, але це не є принциповим моментом, тому що е, все це буде тушкуватись в казані приблизно дві, можливо, дві з половиною години. І за весь цей час всі овочі майже повністю стануть такою юшечкою, смачним соком, доповненням до м'яса. Тепер буду нарізати помідорчики. Ось такими шматочками я їх наріжу. Не дивлячись на те, що томати нарізані, зразу перекладаю в миску, на дошці вже зібралася досить велика кількість соку томатного, тому обов'язково переливаю теж його в миску. Останній помідорчик. Залишки томатного соку знову заливаю в мисочку. Ну і тепер нарізаю солодкий перець. Нарізаю червоний перець. Я сьогодні придбав два види: червоний і такий світло-зелений чи жовтий, я не знаю, якого кольору він. Перець відправляю в миску нарізаний. Гострий перчик я просто покладу цілим в казан, тому що цю страву будуть коштувати дівчата наші, діти наші. А якщо ви е, цю страву готуєте чоловічою компанією е, і полюбляєте гостре, то без проблем його можна нарізати. Але зважайте на те, що гострота страви зміниться просто е, так кардинально в більшу сторону. Нам залишилось подрібнити часник.
Чесночок просто прикладаю до нарізаного перчика, тому що закладати буду все одночасно в казан. Друзі, пройшло двадцять хвилин часу. У нас в результаті вийшло три великих миски нарізаних овочів. Ми все підготували. Зелень будемо закладати такою цілою в казан. Тому потрошку переходимо в зону казана і починаємо там працювати. Ну що, друзі, пічка підготовлена, дрова в неї закладені, казан підготовлені, всі продукти ми підготували. Тепер нам необхідно закласти всі інгредієнти шарами і після того будемо тільки запалювати вогнище. Знімаємо кришечку. З самого початку викладаю половину цибулі, розподіляю по всьому казану. На цибульку викладаю м'ясо, на самий низ покладу ніжку. Ну і зверху м'ясо та цибулю я солю, мелений перчик. І в кінці зі спецій додаю зиру. Це моя найулюбленіша спеція взагалі, яка існує. А з бараниною це просто поєднання топове. Половину зири. Розтираю гарно її, щоб вона максимально відкрила свої аромати. Тепер викладаю половину томатів, солодкий перчик. Знову трішки посолю овочі зверху. Цибуля. Другий шар. Повторюємо. Ви подивіться, як це красиво виглядає. М'ясо. М'ясо необхідно посолити, поперчити та знову додати зиру. Почну з солі. Перчик. Зира. Ну і тепер знову закладаю помідори. Тут в мисці, в мисці зібралось приблизно, не знаю, мілілітрів сто п'ятдесят, можливо двісті томатного соку. Подивіться, як багато. Помідорчики закладаю. Останнім шаром іде солодкий перчик. Розрівнюємо його. Посолю. Друзі, від себе додам невелику кількість вершкового масла. Воно на сонці у нас трішки розтануло, але все-таки ложечкою кладу. Зелень викладаю ось так цілою, з умовно корінцями. Я, звісно, трішки підрізав їх, але це кінза всій площині казана.
І петрушки викладу половину, тому що другу половину перед подачею наріжу та зверху посиплю. Друзі, гострий перчик, куди ж без нього? Забув покласти, тому трішки підніму зелень і ось так викладу його під зелень. Сховаю його там. Буглама зібрана, друзі, і вже зараз творяться якісь чудеса, тому що, не дивлячись на те, що всі інгредієнти ще в сирому вигляді, аромат з казана дуже смачний і неочікувано навіть, я би так сказав, смачний. Але буде ще краще, нам залишилось почекати всього лиш дві, ну максимум дві з половиною години, тому закриваємо кришкою і запалюємо вогнище. Друзі, процес приготування розпочався. У нас з'явилось досить багато часу, тому пару слів щодо рецептури. Як ви замітили, я не додавав ніякої води, і це абсолютно правильно все зробив, тому що багато овочів, всі ці овочі дадуть велику кількість соку, і цієї рідини абсолютно буде достатньо. За рахунок цього, в принципі, і формується неймовірний класний смак цієї чудової страви. Далі, за бажанням ви можете додати картоплю. У нас, правда, казан цей на дванадцять літрів з тими інгредієнтами, що ви будете бачити в описі, він абсолютно повний. Тому за бажанням додавайте її. Єдине, якщо у вас буде молода картопля, її чистити ні в якому разі не треба. Трішки помили, тому що якщо почистите, вона розвариться, її не залишиться в казані. Що стосується часу приготування, після того, як ви почуєте, що рідина, яка виділиться зараз на самому старті приготування, закипіла, робіть вогонь мінімальний, тому що ця страва повинна готуватися саме на мінімальному вогні, вона повинна, ну, можна сказати, томитись, тому е, і час приготування досить великий. Друзі, буглама готується дві години п'ятнадцять хвилин, вона повністю готова. Зараз наріжемо трішки е, зелені петрушки, яку ми залишили спеціально, щоб прикрасити її. Ну і після чого будемо куштувати. Відрізаю корінці, вони мені не потрібні зараз. Ну і вже цю петрушку дрібненько нарізаю. Сильно подрібнювати не буду, цього достатньо. О, ви подивіться, що тут робиться, друзі. І сюди ми не додали ні однієї краплини води.
Так, друзі, зелень свою справу зробила. Я її забираю звідси, вона нам не потрібна. З перцем обережно все робимо, щоб його не розламати. Поки перчик дістану. Тепер закладаю сюди свіжо нарізану зелень. Зараз зробимо дуже цікаву процедуру. Хочу перемішати все, що ми тут з вами наготували, і подивитись, як воно буде в перемішаному стані виглядати. Ви подивіться, це просто якийсь повноцінний суп у нас вийшов. Густий повноцінний супчик. Подивіться, який колір бульйончика. М'яско розпадається на волокна. Друзі, ми перемістились ближче до стола. Тут всі в очікуванні цих, цієї чудової, смачної, корисної страви. М'ясо вже бачу розпадається. Юшечка обов'язково. Ще м'ясо, тому що м'яска у нас багато. Ну і не відходячи від казана, зразу скуштую. Це неймовірно смачно. Дуже наваристий, мега ароматний, максимально концентрований бульйон, дуже приємний присмак м'яса, ягня. Е, така неймовірна суміш в бульйоні е, смакових відтінків овочей. Ну, словами це передати просто неможливо. Це дуже смачно. Тепер куштую м'яско. Ну, воно просто розпадається на волокна. Його навіть жувати не потрібно. Воно настільки ніжне і м'яке, що... Ну і з кожною ложкою просто дивуюсь смаку цієї чудової страви. Тому не буду витрачати ні ваш, ні свій час. Традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!